Нема. Прошу голосувати. Хомінець за, Юрик.
За.
Чашка за, Бойчук.
За.
Ну, хто буде нам публічно звітувати? Так. І прийшли ми клопотання обласного аптечного об'єднання від двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року щодо розміщення закладів на території лікарні на пільгових умовах. От, ну, розкажіть нам коротку суть, бо ми ж ну, реально зараз не готові. Якщо буде суть, що просить?
Аптечне об'єднання звернулося до нас, щоб ми дали дозвіл на пільгових умовах без проведення конкурсу із розміром однієї орендної плати одна гривня, що за квадратний метр, що надасть в наших ліка...
Обласних лікарнях.
на, на території наших лікарень. Це дасть можливість збільшити товарообіг, зменшити націнку на лікарські засоби та медичні вироби для хворих і покращити діяльність.
Значить, колеги, у нас рішення може прийняти консенсус. Хтось один проти, наприклад, має...
Дивіться, чесно, чесно вам скажу свою думку. По-перше, на товарообіг воно не вплине аж ніяким чином. Це на мою думку, це перше. Друге, ну, типу, ми і так ставимо їм мінімальні ціни. По-третє, як це там без конкурсу? Подивіться, чи там з законної сторони це все буде добре. І що четверте хотів сказати, але забув зараз.
Дивіться, Василь Іванович, якщо ви застереження, щоб ми його не завалили це питання.
У мене, мене застережень немає, просто
Давайте перенесемо і запросимо представника аптечного об'єднання, тоді хай приходить Станик і пояснить. Дивіться, що вони говорять? Я їхню логіку, я з ними не говорив. Що вони не можуть з подорожником, з ромашками, знаєте, з цими мережами.
дозвольте, от якраз згадав, поки не забув, а як воно має впливати на націнку, якщо є конкретні регуляторні документи, які е, вказують, на скільки відсотків робити націнку на тих чи інших препаратах?
Дивіться, я кажу, у нас є пару питань і пару хвилин.
Так, але я, якщо дозволите, є тут яка ситуація.
Так, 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 звичайно.
Значить, звичайно, що всі в однакових умовах, єдине, що є мережеві заклади, такі як, наприклад, там Подорожник чи інші, їм легше займатися реалізацією продукції в зв'язку з тим, що це велика мережа, тобто вони можуть здешевити за рахунок цього. А наші заклади, вони, скажімо так, вони в вашій конкуренції. Тому ця орендна плата, якщо буде, вона не буде гривня, вона буде, і може бути п'ятнадцять тисяч, двадцять, тридцять, це додаткові навантаження.
Ні, тут мова йде, що дивіться, це е, аптечна мережа, це, це наша комунальна установа. І обласні лікарні наша комунальна установа.
Ваша не ваша установа.
Тобто, дивіться, я, чесно, я не хочу їх лобіювати.
Це не то, що аптеки інші, це наші комунальні вони.
Ми тільки для своїх дат. Але якщо є питання, а?
А пільгові умови це що? Що таке, що таке пільгові умови?
Ну, пільгові умови, щоб ми, наприклад,
Це на період воєнного стану чи, чи як?
Ні, ні, що таке пільга? Це ж це менша ціна?
дивіться, пропоную це питання, колеги, щоб ми не завалили це питання.
Що таке пільга?
Перенесемо наступний раз і закличемо.
Ні, дивіться, я не проти. Якщо ви зараз
Так що, давайте що?
Ні?
будемо голосувати, давайте я пояснити.
Ні, ну дивіться, якщо хтось проти, я проти, щоб не завалити.
Це проста ситуація, тому що
Дати своєму, своїй аптеці комунальні,
Так, так, але конкретно що таке пільгові умови.
я, я
ну, типу гривня за метр.
Це одна гривня. А, ну все, ну.
На скільки часу?
Все.
І без, і без проведення конкурсу.
Давайте ми це зробимо структуровано.
Ну, дивіться,
Без проведення конкурсу і на і
Андрій Олегович, можемо сказати, на період воєнного, так як зараз закон говорить.
А що воно міняє? Що тут даєш військового? Та при чому тут військовий стан?
Ну,
Я ж, ну, дивіться, я просто не хочу, щоб ми зараз за щось хто на що проголосували.
я розумію вас.
Я за.
А я хочу знати, щоб ми не завалили просто питання. Або прийняли, або перенесли.
Дивіться, наш, на, наше, наша, наше підприємство, ну, давайте поможемо, подивимося,
Ну, а що?
Ну.
що поможе чи не поможе.
Давайте.
Ну давайте на...
Є порядок надання е, в оренду нерухомого майна. Там є чітко прописано, хто за одну гривню передає. Просто я зараз при себе його немає.
Воно, воно підпадає ця історія.
От якраз я хотів, якщо можна, перенесіть, ми вам ми так,
А, ну бачите, я ж юридично правильно все.
О!
так, юридично ми вам кажемо, чи можна, чи не можна.
Колеги, дивіться, тобто ми це питання переносимо. Вони підготуються раз і закличемо а, стадника,
Так.
Та можна навіть не
стадник зараз, так виконує.
Ні, Черній.
кликати, хай підготуються та й все.
Ну, він зараз
Черній виконує.
Черній?
буде двадцять часом
Та Василь.
А хто такий Черній?
тридцять, сорок тисяч.
Василь Черній.
А сорок тисяч це...
Ну, менше з тим.
За гроші все.
Голосуємо за перенесення цього питання, бо воно ще трошки не готове. Юрик, Чашка,
Так.
За.
Богайчук, Хомінець за, дякую, перенесли це питання.
Так.
Ну, бачите, є ще питання, але я за, щоб ми отримали, приймали свідомі взагалі рішення. У нас немає жодної. Ну, третє питання, клопотання МСЕКу по-простому, щодо передачі з балансу на установу. Дивіться, інформує управління з питань комунального майна. Андрій Олегович, ну ви маєте пропонувати всім. Ну, скільки там є машин? Ну, будь ласка, підніміться трошки на нашій комісії. Там просиділи на спільно, тут на мене прийняли, ну, нас.
Було прийнято рішення стосовно цього питання.
Є шість машин на сьогоднішній день.
Так.
І по тих шість машин було прийнято відповідні рішення сесії обласної ради.
Так, я пам'ятаю.
На сьогоднішній день, якщо ви міняли
Вони від всіх відмовились, вибачаюсь. Чи від одної, двох.
Які там машини, прочитай, зачитай.
Ну.
ВАЗ, ВАЗ двадцять один нуль сімдесят, ВАЗ двадцять один нуль сімдесят, ВАЗ двадцять один нуль сімдесят чотири, ВАЗ двадцять два нуль сім, ВАЗ двадцять один п'ятнадцять чотири
Сімка. Сімка.
П'ять.
і ГАЗ.
Гасло.
З п'яти можна буде одну файну зібрати.
Володимир Григорович, вони казали, що ви що дурно їздите, всі машини нас бордує нас бараш і ви...
Ні, то зараз то вже, звичайно, що прошедший
На запчастини.
Кажу, з п'ятьох один можна зібрати.
етап. Але, але я думаю, що на всяку там були машини такі, що їздили.
Дивіться, всі так думали, я теж так думав, розумієте? От пам'ятаєте, коли я до нас звертався на машини, там всі думали нам МСЕКу. Ми коли туди добралися, то машини є, але не в тих гаражах. Ну, я вибачайте, це такий сон було. <laughs> А тут сімірки було.
Там все, все.
І просто тут зараз не резону брати,
Але МСЕК, нема резону братися, але МСЕК
Все стадія ліквідації.
Прошу?
Так передавати стадії
проситься, заберіть, бо вони ліквідовані.
Ми розуміємо.
Було прийнято рішення про передачу цього майна. Він має його виконати, це рішення цього. Якщо треба було на самому початку відмовлятися,
Логічно, а то...
він не може його, його треба його списати, а тоді це зараз воно є, йому треба десь комусь передати, бо інакше він не ліквідує підприємство.
відповідно до цього би не можуть ліквідувати.
Дивіться, я теж кажу, давайте залишаємо рішення таке, яке воно є, хай вже приймає, завершує цю дію, а потім хай подає на списання згідно встановленого, якщо йому не потрібно.
Третю комісію підряд кажу, ми скоро буде новотранський простір, просто звалювати все потрібне і не потрібне. Добре?
Ні, Василь Геннадійович, там були меблі, меблі я сказав, бо мені треба було. Машини вони взяли їх, розумієте? Тепер треба завести. МСЕК уже нікого немає, там ліквідаційна комісія.
Василь Петрович, приміщення ми тими Саме, ну, ви ж розумієте, про що я.
Ні, ні, ну ми не про сімки говоримо, але зараз сімки. Тобто давайте так, е, ставлю на голосування це питання за... Е, просто, щоб воно лишилося в силі, я утримуюсь, і ми, і ми, ми тоді рішення буде, е, якщо ми ніякого рішення не приймаємо, то в силі залишається чинне попереднє рішення. Так? Я правильно розумію?
Так.
Є рішення сесії з цього.
Ну, та ми ж говоримо, це рішення сесії, треба завершити попередні дії. То з цього питання, щоб не бути ні-ні, то поставлю на голосування. Е, Хомінець утримався. Е, Чашка.
Утримався.
Юрик.
Що, за?
Утримався, щоб е, не, не, від, не відказувати.
Рішення не прийнято.
І Богайчук утримався.
Отримав.
Тобто ми ніякого рішення не прийняли, формально ми процедурно його провели, в силі залишається рішення комісії і сесії, наголошую, щодо передачі на ветеранський простір. Тобто вчора хочу, сьогодні не хочу, знаєте про це.
А вони, щоб закрили юридичну особу, треба і всі документи.
Четверте питання. Розгляд клопотання обласної філармонії від якогось там серпня двадцять четвертого року про проект облаштування пандусу. Ну, дуже короткі дати.
Пандус відповідає нормам, якщо так, голосую.
Ні, ні, просто дата, норма обов'язково. Тепер дивіться, я, я зараз пандус роблю на свою установу, є інспектор, там, уповноважений пару архітекторів в місті, який не просто має бути пандус, який має прийти і, вибачте, дати, що там відповідає всі норми, заключення треба дати.
Голосуємо.
Надаємо дозвіл на облаштування пандусу.
В них був дозвіл, то вони питають ще його на консультаційну раду. А що це за консультаційна рада, ми поки що не готові.
Дивіться, ми даємо дозвіл на облаштування пандусу.
Хай собі на себе
Хомінець за, Чашка, Юрик,
За.
За.
Бойчук. Ну, я хочу поговорити, розумієш, щоб, щоб зібралася рада старійшин області, дали, чи треба пандус. Та це ж Лемішка, це творчі люди, розумієте, там нема так просто за проти. Так, дякую. Рішення прийнято. Е, клопотання департаменту інфраструктури про внесення змін в договори оренди приміщень. Нічого не володіє інформацією. Будь ласка, Андрій Олегович. Як собі звати?
Ну, з листа з того, що вони написали, виходить, що вони, вони відмовляються від раз, два, три, чотири, п'ять кабінетів на п'ятому поверсі е, в правому крилі.
Ну, дивіться, ну, перенесемо, дивіться, нема ні, ні власне, ні У З М К, чого відмовляється, які мотиви, дивіться. Що готове голосуємо, не готове, перенесемо це питання. Хомінець за, Юрик, Чашка, Богайчук.
За.
П'ять кабінетів відмовляється.
А ні, відмовляється по ідеї скорочення її.
Бараський. Ну, я розумію, і платити потрібно, дякую.
Нашого.
Е, звертається до нас ритуальна служба Тернопільської міської ради від двадцять дев'ятого серпня надання дозволу на прокладання кабелю території гаражів на вулиці Микулинецькій. Технічне питання, але є формально проходить через наші гаражі, треба надати дозвіл, щоб це. Ставлю на голосування. Хомінець за, Юрик, Чашка, Богайчук.
За.
Так.
Добре, дякую. Рішення прийнято. Сьоме питання. Звертається до нас Тернопільський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України» від другого вересня щодо договору оренди нежитлового підвального приміщення загальною площею. Ми ж голосували двадцять.
Ми минулого разу голосували, але е, ну, вивчили це питання, і е, от цей договір, е, він підписаний і він дійсний.
Так. І що треба?
І залишити той договір, копія укладена першого грудня додатку три договору на вісімнадцять.
Ну це маловічко, це, дивіться, що ви зрозуміли, це кінологічна спілка, так, знімає дійсно тут в підвалі.
У них є в підвалі, так.
Е, ну, ну, у підвалі кусок приміщення. Що, що скажіть, що, що треба?
Відповідно до постанови, ну, ми голосували, бо ми думали, що там е, постанова, е, яка вийшла.
А ми не думали, нам Петро, е, як Васильович доповідав, що нам треба проголосувати, що ми думали.
А, а тепер е, ну, постанова зворотнього, зворотньої дії немає. І вони вже уклали той договір після постанови.
Що ми зараз маємо робити, скажіть депутатам, будь ласка. На, і мені...
Що хоче кінологічна спілка і що ми маємо зробити?
Що зараз виходить? Відмінити наш той попередній чи що?
Е, відповідно до статей п'ятсот двадцять шість Цивільного кодексу та враховуючи принцип, принцип незворотності дії нормативно-правових актів у частині п'ятдесят восьмій Конституції, просимо врахувати, що станом на дату подання нашого клопотання від двадцять другого липня двадцять п'ятого року є чинним укладений першого грудня двадцять другого року додатком три.
Договір є чинним. Що ми маємо з того? Ну, він є чинним, то наше голосування є що? Розумієте, що ми проголосували за продовження. Тепер вони говорять, що не треба їм продовження, бо, бо є старе чинним.
Не треба їм продовжувати. Є старий, вважати, що ти старий є чинний, ти все.
Я пропоную перенести.
Я не можу, ну, дивіться. Хай пане Петро Васильович підготують нам проект рішення. Давайте переносимо, бо ми зараз, ну, він нам сказав, переносимо все.
Я нічого не зрозумів. А
Перенес.
Хомінець за, Чашка, Юрик і Богайчук.
За.
Дякую, рішення прийнято. Юрій Зіновійович, проголосуй, бо дивіться. Колеги, ще одне питання, просто списання по центру служби крові. Я, в мене конфлікт інтересів, я скажу Юрію Зіновійовичу, е, оскільки без мого, нас є четверо.
Давайте я, я маю провести.
А, заступник проводить, а Юрій Зіновійович має підписати.
Даєте мені слово і тоді.
Так, так, надаю слово заступнику Василю Геннадійовичу.
Отже, шановні колеги, останнє питання нашого порядку денного, питання номер вісім. Про розгляд клопотання комунального некомерційного підприємства Тернопільський обласний центр служби крові Тернопільської обласної ради від п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер чотириста тринадцять щодо надання згоди на списання майна. Отже, питання технічне у зв'язку з конфліктом інтересів голови комісії, але відсутністю більшої кількості голосів я пропоную виставити дане питання на голосування. Підтримати його згідно проекту рішення техніки.
Але я перший раз не голосую, другий раз заявляю про конфлікт інтересів. Так, я мушу два рази голосувати.
Так.
Прошу.
Отже, Чашка за, Юрик, Богайчук, Камінець. Рішення не прийнято. Отже, повертаємося до порядку денного.
Так. Я заявляю про конфлікт інтересів, а у зв'язку з відсутністю е, позитивного е, можливості голосування без мене, буду голосувати, приймаю участь в голосуванні.
Отже, повертаємося до порядку денного. Спершу е, Чашка за, Комінець, Юрик, Богайчук.
Так. За. За.
Рішення прийнято. Голосуємо заново за даний проект рішення.
Так.
Комінець, Юрик, Чашка за і Богайчук.
За.
Дякую, рішення.
Дякую. На цьому у нас...
Непросте питання було.
Га?
Непросте питання було.
Та що взагалі, скільки раз ставилися.
Як мінімум, якось
На цьому порядок денний вичерпаний. Дякую усім, що під'їхали, бо рано там питання було все.
Геннадій правильно сказав. Василь Геннадійович правильно сказав, не пора тоді самосходи тарілки стали.
Навіть підглядати можна.
Юра, то можна свого голосу це, що я
А, аби був час.
Ні, ні, ні.
понял.
Коротше, дивіться, питання, е, питання, е, це, як то?
Ні, але якщо ти
Питання сімом залишається відкритим. Хто, ніхто не хоче машину.
це його. Якщо немає людини взагалі принцип, то телефон відповідає.
Так, наприклад, жінка моя за те звільнення, вона могла б?
Так, так, так.
Могла би?
А, ні, ні, він питає, що на сесії депутат може.